Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою. Стояв старий з молодою, як із ягідкою. І просилася, і молилася, пусти мене, сивий діду, на вулицю погулять, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старенького та й покинеш на біду, бо ти мене старенького та й покинеш на біду. Куплю тобі хатку, та ще й сіножатку, і ставок, і млинок, ще й вишневенький садок, і ставок, і млинок, ще й вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, ані сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти сивий дідуган, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою, стояв старий з молодою, як із ягідкою.